Продовжуємо наш випуск. Війна може вплинути і на раціон, і на гастрономічні звички людей. Як у запоріжців змінилася купівельна поведінка щодо продуктів харчування?
Всеукраїнська соціологічна група «Рейтинг» провела дослідження на тему, як змінилась купівельна поведінка українців на початку повномасштабного вторгнення та як сьогодні купують продукти або інші речі. тридцять шість відсотків в цілому продовжать купувати в своє задоволення, без уваги на ціни. двадцять чотири відсотки намагаються купити дешевше, дев'ятнадцять відсотків українців економлять і навіть згодні купити гіршої якості, але дешевше. І двадцять один відсоток людей – традиціоналісти, купують регулярно ті самі товари за ціною, що відповідає якості. Психологи запевняють, що навіть найдрібніші покупки здатні зняти стрес та підвищити життєвий тонус організму. Містяни кажуть, ставлення до покупок під час війни дещо змінилось, зокрема через стрімке зростання цін. Для деяких похід у магазин став задоволенням не з дешевих.
То, что, что у меня есть, э, от моих э, пенсионных, так скажем, возможностей. Вот и керуюсь. Долго думаю, купить или, может, обойтись. Ну, в общем, или в следующий раз.
Найголовніше, чим послуговуються українці під час шопінгу – це співвідношення якості та ціни.
Ціною, щоб було подешевше було. Ну і качество, щоб нормально було. Якість хороша, що ті- ціна тільки дуже висока, тому що з дітьми дуже тяжко. Зараз, тим більше ми переселенці, нас взагалі дуже, нам дуже туго в це время.
Дуже коштовних речей ми зараз не купуємо, немає потреби. А на продукти вистачає, ми працюємо. Як жили, так і живемо.
Частина людей зазначає, за час воєнного стану їхня купівельна поведінка не змінилась і вони продовжують купувати товари задля власного задоволення, незважаючи на зростання цін.
Абсолютно ничего. Может, в меньшем количестве употребляем. А так ничего. Ни, ни в чем, абсолютно ни в чем.
Інші на деяких товарах все ж таки змушені економити або обирати дешевші варіанти.
М'ясо не можемо, то тільки ковбаска і, і все. І яйця ж, звісно, що дорогі дуже.
Ну, это в основном идут мясные, ну, колбасные, естественно. Ну и э, фрукты, конечно, очень дорогие. Единственное, ф- то, что я могу себе позволить, это яблоки. Вот и все. Ну, мне этого достаточно.
А ще цікаво, що споживачі з початку повномасштабного вторгнення почали надавати перевагу товарам виключно українського виробництва.
Чисто украинскими продуктами.
Да, и по минимуму покупаем, потому что боимся поправиться. Да, все на диете. Так что ничего здесь такого, как был, покупали, так и покупаем. Чисто овощи р- украинские и продукты украинские, и по минимуму.
Але однозначно сьогодні більшість українців намагаються зробити запаси товарів першої необхідності, зокрема продуктів харчування тривалого зберігання та медикаментів. Хоча раніше багато хто не бачив в тому сенсі. Так, виклики війни змінюють наші звички.